Відкликання депутата.
О, о,
Але це в статуті не пропишемо, бо це буде суперечити законам України, на жаль.
А суперечить Місцевих депутатів.
Заперечую, заперечую, суперечую, заперечую.
Ну,
Точно нема, так що, тому що депутат подає в суд і легко дуже його виграє.
Ні, навіть нас,
А якщо ми
Все-таки писали заяву.
Це десь нас е, по ті райони Турійськ, там, туди.
Люди головами.
Написали, так?
Написали заяву.
Ага, не відкликали. Самого не пройшло.
Тоді мають
А просто громада зібралася, висловила недовіру і написала заяву.
Закон України має вищу юридичну силу, ніж будь-який договір на місцевому рівні.
А, а повторно не, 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 ну, це нереально.
Якби він не написав, то
Все, ага, все ясно. Ясно, зрозуміло.
Ні, немає. В першу чергу це закон України, а потім статут. Тут не може суперечити законам України, тому що він не буде зареєстрований в органах юстиції. Він і буде піддаватися аналізу цей статут. Юристами державними, якщо він суперечить, він не буде зареєстрований. Так що
Ну, відклик це те саме, що повторні вибори. Але треба там простати, проставити, щоб проголосували ви за відкликання цього депутата, так? І ставити, уявіть собі, провести, звідки кошти, звідки це, це все не передбачено у нас просто.
Це задіюється певний бюрократичний апарат. Міська територіальна виборча плюс кошти з бюджету, плюс комісії і так далі.
Так. Виборча комісія, Ми, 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 наприклад, відносно одного депутата районної ради звернулися до виборчої комісії, каже, ми не проти, давайте кошти. Де кошти? Уявіть, ці, вона, вона пройшла по списках, так? І це треба в цілому районі провести повторні вибори відносно одного депутата.
Електронні вибори в нас ще висять в повітрі, дуже довго будуть висіти.
Це- це- Це не це практично нереально.
Це ненадійно. Папір є папір все-таки.
що це- так.
Написав, галочку поставив. То, в принципі, ніхто, не- я думаю, що ніхто не заперечить, що статут треба приймати. Ніхто не висловився проти.
Статут.
Я думаю, нам треба визначити терміни, да, і визначити спосіб, як це зробити. Давайте ми обговоримо це. І
Наприклад, зачитаємо, або дивимося цей статут, який у нас є, Луцький, так?
його давайте ми, я його десь на сайті, Давайте на сайті.
В електронному варіанті. В електронному варіанті. Так, і щоб вже люди прочитали його з доповнення, приходимо, обговорили. Проводимо через тиждень, проводимо
На сайті має бути.
Ще слухання. Я думаю, за одні слухання ми це не зробимо.
Через тиждень. Так, за одні не зробимо.
Навіть не за два, за три не зробимо.
Ну, раз на тиждень будемо
Ні, бо якщо по розділу брати, то треба розділ чітко опрацьовувати.
Ну, подивимося вже, але приблизно так, четвер, четвер, четверта година, шістнадцять нуль нуль, збираємося в міській раді, хто там доповнює, вивчаємо, Володя викладає на сайті.
Я навіть не кажу все, по розділу.
Я думаю, що на сайті міської ради так само.
І міської ради.
Проект, проект статуту, да?
так, звичайно, звичайно.
На...
На всіх сайтах, які в нас є, викладаємо, оголошення.
Ми ще тільки, ми ще тільки, дивіться, вас переб'ю, Лілія Олександрівна подивиться, як згідно закону сама процедура починається. Добре?
Ні, це ж ми тільки збираємося, так скажемо.
У нас є вон з Андрієм, може, хай
і дати термін більше навіть тиждень, два місяці, щоб люди
Ні, ні, це, це буде, так, я згідний. Це просто, просто, це, це буде, як сказати, ініціативна група по проведенню громадських обговорень. Отак.
Так, так, так.
Це не то, що це вже будуть громадські обговорення.
Ні, що проект буде проходити не
це буде так.
Я думаю, Крім об'яв цих, от, що четверта громада, треба, напевно, і газету дати, хоч маленьку об'яву.
так.
Ну, але то міська рада.
Ну, газета у нас виходить раз в тиждень, вона вийде на якусь суботу.
Газета виходить в суботу.
Да, до публікації нічого не буде. Це газета, вона не Вона ніякої інформаційної ролі не грає.
Перше засідання буде без газети.
Ні, більше людей знають, хоча б будуть знати.
Ні, ні, я кажу, що інформаційна газета інформаційної ролі не грає, бо поки
Ну, газету теж писати, люди знали.
Да.
оголошення напишеш, то
Бо хтось там, е, скажімо, старші люди в інтернет рідко заглядають, тільки вже там. А...
вся біда нашої газети, вона виходить раз в тиждень. Якби вона виходила вівторок і, і в суботу, тоді би ми могли щось ще.
Ні, ну я згоден, що раз в тиждень все, питання відпадає.